Мариуполь известный очень древний, можно сказать, русский город.
Напиши про любовь, не пиши про печаль. Напиши, что я взял Мариуполь.
Конечно, ощущения такие сложные, но все восстановим.
У зруйнованому війною Маріуполі вони першим ділом запустили пропагандистський автомобіль. Тільки подивіться, чим вам не чорне дзеркало з брехливим екраном.
2022 считать товарооборот, вероятно, будут уже в рублях.
Если бы не сдался, ну, я не знаю, куда бы девался.
Основной укрепрайон в Мариуполе.
Авіаудари, блокада міста, вбивства тисяч цивільних, жахливі руйнування. Ось як виглядає звільнення у розумінні російських окупантів. Як машина путінської пропаганди показує життя у Маріуполі зараз? Дивіться у нашому дайджесті. Головний фейк про Маріуполь прозвучав від самого Путіна. В черговому коментарі пропагандистам у День російської єдності він ніс повну маячню, яку важко дивитися і слухати справжнім історикам. Наприклад, назвав Маріуполь древнім русским городом.
Мариуполь известный очень древний, можно сказать, русский город. Петр I там еще основал, как известно, свою первую военную флотилию, первые победы одерживал. Потом и Суворов там совершал свои степные походы, и Екатерина II обустраивала эти земли. Это очень интересное место. Там есть над чем работать.
Згодні? Це важко дивитись не тільки історикам, а взагалі нормальним людям. Приплів сюди флотилію Петра І, якої тут зроду не було. Перша з'явилась тільки за часів громадянської війни. А про запорізьких козаків, які заснували Домаху, греків, які розвивали містечка в Приазов'ї, взагалі нічого не сказав. Всі лаври приписав клятій Катерині. Тож відповідаємо диктатору: Маріуполь ніколи не був і не буде русским городом. Як би ви не намагались переписати його історію своїми фейками. Они сами хотели в Россию. З усіх сил Путін та його приплічники намагаються виправдати окупацію і знищення Маріуполя. Іначе провели тут референдум про приєднання до Росії навіть з міжнародними наблюдателями, яким все, до речі, сподобалось. Звісно, це люта брехня. В світі це фейкове волевиявлення під дулами автоматів визнали тільки країни, до думки яких всім, крім диктатора Путіна, немає діла. Вся їхня пропаганда не припиняє говорити, що з приходом Росії жить стало лучше, ух, жить стало веселее.
І роблять це на руїнах міста з гуманітарною катастрофою, в якому жителі раді безкоштовній тарілці каші. Але виявилось, що не вистачить прикрасити стелу міста у триколор і розгорнути на площі прапор окупантів. Росія не може вирішити, що робити із зруйнованою Азовсталлю, тому плодить фейкові плани один за одним. Завод, який був одним з головних для економіки міста, а потім став головною точкою опору українських захисників, тепер тло для зйомок пропагандистів. Спочатку ватажок бойовиків ДНР Денис Пушилін говорив, що завод відбудують, потім що знесуть, бо він занадто забруднював повітря і не давав маріупольцям нормально жити. Нова ідея фікс Росії – побудувати на місці Азовсталі технопарк. Так, це у місті, де 80% житлових будинків просто зруйновані. Найкраще всі ці меседжі пропаганди демонструє табличка, яку один з російських пропагандистів Артемій Лебедєв поцупив на розбитій росіянами Азовсталі. На ній написано «Поміщення фекального резервуара».
Чомусь Маріуполь приблизно з жовтня взагалі пропав з інформаційного поля російського. Показувати Маріуполь зараз – це дуже сумне явище. Чому було багато навесні, зрозуміло, після окупації одразу, влітку, багато було восени, тому що Маріуполь дуже зелене місто. Дерева коли з листям, ти не бачиш ці остови, ці пустелі, ці наслідки. Але є місцева пропаганда, регіональна пропаганда, її багато. Вона, звісно, висвітлює життя Маріуполя дуже просто. В місті будується і є таке, що побудовано нове житло, зокрема Міністерством оборони. Його небагато, але воно є. І обираються <clears throat> безпосередньо кадри, ракурси, наративи, які доводяться зверху, що, як і за чим треба висвітлювати. Знаєте, як ото, перефразуючи, не дивитись вгору, да, тут просто треба не обертатись навколо себе і буде здаватися, що все гаразд.
Як бачите, Маріуполь залишається головним тлом для створення пропагандистських сюжетів Росії про Схід. Їм не важливо, як живуть люди у зруйнованому місті, без тепла, без води і даху над головою. Вони турбуються тільки про те, щоб обличчя Путіна, Пушиліна та інших окупантів не зникало із зомбіящика.